Всім доброго дня! Сьогодні на прохання свого підписчика Андрія зроблю таке коротеньке відео про огляд такий про мій міні-трактор, він просив. Отож, почну з того, що даний апарат зроблений власноруч. І він був куплений спочатку мотоблоком 12-сильним 6 років тому, а далі я його просто роз'єднав. Це пішла коробка від нього, а це його сам двигун тут. Двигун в мене стоїть 12-сильний. 95-96 на ньому написано. І почнемо спочатку з того, що рама його зроблена із двох швелерів 12-ки. 12 на 5. Десь такий він. Навздовж повністю він прикручений від початку і до кінця. І тут він прикручений на трьох болтах. Тут не три болти, тут навіть більше, там ще під коробкою багато їх туди йде. Але до того дійдемо. Що ж тут далі? Далі тут підемо з коробки, не з коробки, а з трансмісії. Трансмісія тут стоїть, коробка, точніше стоїть мотоблоковська там. Ззаду буде видно, покажу, отак буде краще видно. Стоїть звичайно мотоблоковська коробка, та, що на ньому була. Тільки що просто в ньому він розширений. Тут ще є стоять саморобні такі вставки. На хомутах тут просто сніг не видно. На хомутах такі вставки. І їх точив. Спочатку були такі стояли, його рідні. А далі я їх зробив такі саморобні, кусок труби грубої і потім флянець жигульовський, один і другий. А тут ще робив проставки, щоб він був ширший, бо він зараз стоїть в мене на 95 см. Спочатку він стояв в мене на 80 при тому, як я його купив. А зараз він стоїть на 90 см. 95. Стоять тут такі на передній привід ще стоять такі зірочки. Зірочки стоять по 2 на 25 тут і спереду, з двох сторін. І цеп стоїть тут на 19, певне, що чи 19,5. Ну, коротше, більше як 15 на розмір. І йдуть вони на ці зірочки з цим цепом йдуть на проміжний редуктор. Проміжний редуктор теж так само стоїть на ньому. Оці зірочки на 25 зубів. А сам редуктор це є вкорочений редуктор з міст з В Жигуля з класики. Один і передній так само, такий самий. І тут стоять одинакові два редуктори. Редуктор один шістерочний, і тут, і там шістерочний, щоб потім співпадало мені одночасний крутний момент, що тут на колесі колесо робить один оберт, і так само там робить один оберт. Спочатку я був поставив неправильні редуктори, одного шістерочного, другого першого, то передні колеса чуть пробуксовували, їхало. Але тепер все нормально. Отак воно тут все зроблено. Таким чином тут стоїть Audi з 80-ї шарова одна і нижня така сама. Тут стоїть кулак. Кулак стоїть, бо ця повністю ця вся цафа була, я вже не пам'ятаю, вроді дев'яточна. Вроді дев'яточна. І так разом там стоїть і той подшипник, це все повністю. І стоїть разом тут і шрус дев'яточний. Вони підходять із гольфа третього і з дев'ятки, бо я їх робив із того, з того збирав, бо брата був гольф, я разом із нього і робив. Отакий полуосі в ньому вкорочені і нарізані на ньому шліци. Саморобний, за допомогою болгарки, там в інтернеті, якщо потрібно, хто там бачить, дуже всі там нарізають, то так само і я робив. Тільки тут, ну тут теж, тут все повністю ще наварив наверху таку проставку, щоб можна було колесо прикрутити вже, бо тут колесо кріпиться не на 4, а на 6 таких болтів. Кардан тут стоїть звичайний, тільки я його просто вкоротив. Ой, вкоротив його, зробив його з двох частин, щоб він мені вставлявся, бо тут стоїть така отут виточка і дуже паршиво його звідти виймати з тієї виточки. То я тепер, щоб його звідси розкрутити, то я зробив його, щоб він мені на пружинці виймався з двох частин. Там пружинка підпихає його. Ще видно, дуже паршиво видно, він з двох шліців, з двох частин. Одна в другу вставляється, тут ще стоїть така втулка перехідна мисне зроблена. І воно тоді його можна гарно зняти. Бо так то дуже погано мішає. Тяги ці всі рульові, всі з Опеля, з мого, з Опеля Комбо. Я ставив сюди оці вставки, а це далі вже йде все жигульовське. Тут воно так само ці всі цапи, так само ці всі тяги з Жигуля робив.
Тут так само воно все регулюється, ходить на одному, щоб воно ходить на одному тут, цьому яблуці і тут на оцьому, на цій втулці ходить. Рульова рейка в мене стоїть, не рульова колонка, а рульова рейка. І рульова рейка в мене стоїть з Opel Vectra. Я привіз з Польщі повністю весь цей механізм, весь цю повністю рульову рейку. От там вона знизу така, так вона знаходиться. І разом отак воно йде повністю, ця вся рейка геть повністю з кермом. І перейдемо далі до гідравліки. Гідравліка в мене працює від приводу. Таким макаром я його зробив, щоб не, якби можна було б і тут, але тут треба, щоб вже був правий насос. Я трохи зробив так, щоб можна було розгрузити подшипники, щоб ті, що натягують ремні на привід, трохи розгрузити їх, потягнути наперед. Це все таке перехідний такий, така, я не знаю, плита, як вона називається, чи правильно не знаю. Коротше, з комбайна Нива воно. Я заказував його з комбайна Нива. Тут воно, правда, була втулка. Втулка мені токар тільки виточив туди наверх оцього шківа, я його варив і вставив. На цю, тут воно в ньому йде тут така шестерня з зубами. То тоді на цю шестерню мені токар виточив оцю, ще як я не мав станка, він мені виточив наверх оцього шківочка, я його варив і так такий він привід в мене получився. Ось стоїть тут на ньому отакий НШ-10М з лівого вращення, кажуть. Далі це все керується в мене. У мене все керується таким розподільником. Модель його R80 і 3 четверті. Проблема в мене в ньому з ним виникла така, що не хотів він мені. Ой, завжди мені, виходить, насос йшов в нагрузку. Я його все гарно попід'єднував без оцієї возвратки, бо я не знав, що тут возвратка ще одна є.
Возвратка є там, з самого низу, і є тут, ще доповнююча. Без цієї возвратки вона в мене була стояла заглушка, я не міг ніяк його завести, бо потім починало дуже тяжко крутити корбою, і насос починав грітися і не знав, що сталося. Потім роздивився в інтернеті, що ще треба поставити доповнюючу таку зливну ще одну, ще є тут зливний одний отвір на возвратку. Тоді я впаяв туди, ще зварив, варив на возвратку, і воно вже тоді в мене все запрацювало. Цей один рычаг керується задньою навіскою. Задня навіска в мене зараз знята, бо я буду зараз їхати з бочкою вивозити сеч. Навіска мені тут чіпляється сюди і наверх, тут до цих пальців. А піднімається воно за допомогою такого невеличкого циліндрика, який стояв на комбайні Нива на варіаторі ходовому, напевно, мені так говорили, бо я навіть не знаю, на такому. Він маленький, він невеличкий, в ньому хід десь сантиметрів 20, може є, може немає. А передня навіска зроблена також з допомогою цього циліндрика, котрий односторонній, він, правда, але він йде ще й вкорочений, бо я його вкоротив, він мені занадто довгий був. Він йшов з підйому мотовила. Так. Генератором даним, котрий стоїть в ньому рідним, я не користуюся. Я його зробив інший. Я поставив тут ззаду ще один доповнюючий. Ой, така його марка, навіть не знаю, що він був у мене колись на горі, 400 Вт. Г306Г. Батько десь його взяв, я не знаю навіть де. Але я його під'єднав і працює в мене разом з МТшевським реле ГР330. Бо мені добре в тому, що в цьому реле є ще разом така функція, котра вимикає разом і лампочку там на зажиганні, коли йде зарядка. Бо як ставити Жигульовське одне, то ще треба ставити і друге реле. А так воно мені працює все одне. Бо треба ставити вроді реле і на лампочку, і на зарядку. А тут працює все два в одному, так якби. Бачок. Бачок на гідравліку. Взятий із комбайну Нива теж. Мені так говорили, бо мені дали його. Тільки він вкорочений. В ньому також стоять тут всередині набір сіточок, фільтрів, набір сіточок. І ну, я вже давненько вже до нього. Спочатку, коли я тільки робив, то почало мені западати тут клапан, ще мусив клапана цього розбирати пару раз, поки вся система промилася.
А так то вроді вже працює все нормально, без ніяких там нарікань. Так. Розблокіратори. Покажу, як працюють, яким чином розблокіратори. Отаким чином. Зараз покажу, якщо фокусується. Отаким чином воно в мене працює з однієї сторони і такі самі важелі з другої сторони. Ці важелі взяті із карніза. І таким вони макаром тут приварені. Приварений болтик. І далі це все йде попід низом. Просто я його, коли вижимаю, воно мені тягне оцього розблокіратора. От. І коли потрібно, я собі чи в одну сторону, чи в другу сторону собі. Коли потрібно, я собі повертаю. От. В чому цьому є, чого зробив так і в чому, що в цьому є користь? Користь в тому, що коли потрібно десь під горбок дати газу і вижати щеплення і разом повернути, то в мене є одна вільна рука. Однією рукою я керую, а другою рукою я можу взяти за розблокіратор, щоб воно було повернути під горбок. Бо ногами часом так, що його не вистачає ніг. То я їх зробив на руки. Таким макаром. Воно мені так набагато краще і цікавіше. Не мішають мені нічого, в мене педалі всі як були, так і є. Щеплення зробив теж, аж туди зразу йде важіль. Назад. Ззаду важіль йде аж через всеньку. Отакий важіль. Оце і він тут вижимає одразу. Ох, холодно ще. Вижимає мені зразу вижимного. Вижимний стоїть з Жигульовський, бо того зразу за якихось 2 роки він мені поламався. Розсипався, коротше. Всі прибори тут вже поміняні, один тільки амперметр лишився. Ці всі температура, ручник, повороти, це все взяне зі скутера, зі щитової. У мене був скутер, я його розібрав, то з нього зробив. Дзеркала були, поламав. <laughs> По гіляках і від вібрації вони мені одлетіли. Фільтра замотав для того, щоб було набагато тихіше він працює і не втягує стільки пилюки. Не так хлопає, якщо цілий день на ньому їздити, то воно мені починає хлопати дуже-дуже сильно. А так хоч не хлопає. Так, по валу відбору, тепер передньому розкажу. Передній вал відбору зараз вам ставлю вставку. Покажу, як воно там все крутиться. Далі розкажу.
Воно все там крутиться. Це редуктор тут стоїть. І разом тут виходить такий вал. Тут стоїть два підшипники, один і другий підшипник. І це все разом крутиться. Якщо мені потрібно було спочатку чіпляти, спочатку, як в мене ще не було того і не було косілки, того трактора, і не було косілки на годину, то я годину косив ним. Зараз там ставлю. Це я тоді косив його, як воно було, його колія метр 10. Зараз колія на ньому стоїть 94 сантиметри. Чому так? Тому що мені потрібно обробляти зараз ним всі свою огородину, окрім картоплі. Я ним обробляю квасолю, часник, бураки, фу, що ж там ще, качани. Отаке все я ним обробляю. І мені міжряддя в мене виходить на 40, 45-50 см, так, то теж максимум, що я там роблю. 40-45 до 50, в залежності там від того, що я там сію. І мені він зараз оцей на цьому, він мені ідеально влазить. На оцій колії. Спочатку в мене стояла колія метр 10, тоді я ним пробував їздити, косити гудину і косити все. Але все рівно він там не влазив, але поверху якось там воно йшло. Але проблема в мене сталася, такі проблеми, що воно почало мені ломити оці полуосі і оці чулки.
Оці чулки, воно мені почало їх ламати повністю. Мені не вистачало на рік, два-три чулки мені полуосями йшло. Завжди в мене мала бути в запасі якась піввісь і разом з чулок. Бо на рік мені його не вистачало. Їздив я раніше з оцим прицепом, завжди його грузив повний, що там не віз на ньому і гній, і бараки, і все. І плюс на навіска ще получалася далі. І получалося таке, що дуже велике навантаження йшло на задню піввісь. І тоді воно починало мені ламати його. Поломив я вже, певно, більше як 5 тих полуосів, і почало воно мені вже надоїдати. Зробив я, коротше, його назад на 90 сантиметрів. І зробив я вже далі, тут вже виточена вже стоїть моя саморобна одна, один чулок стальний. І саморобна моя вже одна піввісь. І вже років півтора я вже ним їжджу, чи два навіть, без ніяких проблем поки. Отакий в мене тут апарат. Отак воно все зроблено. Тут ще раніше вони стояли проставки. Більші тут стояли такі 20-сантиметрові проставки, тут тільки зараз стоїть така на 5 сантиметрів невеличка. А стояли вони, бо ці стояли спереду, а тут стояла така сама проставка здорова на 20 сантиметрів. До 20 сантиметрів, десь на 15 воно стояло там. Тоді, щоб мені було, можна було його розширити. Так, до чого чіпляю фрезу? Фрезу чіпляю до тієї зірочки. Та зірочка має 15 зубів. Це задній мій, виходить, вал відбору. Я до нього чіпляю і саморобний вал відбору. Там в мене є потужності, і чіпляю разом зірочку фрезою. Фрезу. На фрезі стоїть така сама, тільки велика на 40 зубів, на підкрок 15. Так, що ж тут ще цікавого? Сідушка стоїть гольфовська. Вихлопна зроблена з труби, з насоса і з виходом з МТ, на воздушний фільтр, де така, де там були на МТ-10 патрубки такі, то такі зробив з нього вихід. Охолодження на літо в мене стояло, і зараз воно, напевно, стоїть. Тут всередину воно, цей шківок вставляється з двох частин, складається. Я туди всередину ставив цю шайбочку, котра стоїть з цієї сторони, щоб цей ремішок впав нижче туди всередину, і він тоді вже починає більше швидше крутитися і краще охолоджувати. На даний момент в мене залятий антифріз, але бак вже в мене був потік оцей. Цей не бачок, а радіатор.
Що ж тут ще вам таке цікаво показати? Ну, кому буде більш детально цікавіше, то може більш детально зняти і розказати, що з чого зроблено, що з чого брано. Або які там розміри я брав, але вже розмірів я не пам'ятаю, бо це вже було 6 років назад. Я його робив з болгаркою, дрелькою, сваркою тільки і з пилником, наждаком, як кажуть. Більш нічого в мене ще станка не було, я все робив методом тику і проб. Як виходило, так все робив. Отакий, коротше, в мене апарат. Коробку я тут теж вивів сюди під ноги собі. Звідси. Там не буде видно, бо тут дуже-дуже мало місця до того всього. Тут все так, тут мало місця, так воно там все компактно зроблено, що дуже паршиво видно все. Ну, коротше, на виворіт я її зробив сюди. Коротше, всі передачі на виворіт, але вмикаються, все працює. І мене то тішить поки. Гальм немає, бо гальма були на одному з полуосів. Полуосі я вже тепер звузив все повністю, і воно мені не має куди всунути тепер диска. Гальма були дискові, можливо, поставлю їх наперед. Тут ще місце є, то тепер я зроблю наперед собі. Тут стояло ззаду, що там ручняк в мене був виведений на оте оригінальне гальмо, котре йде з мотоблоком. Але там всередині стоїть чавуна. Та шайбочка чавуна лопла, щоб зараз її звідтам виняти, то треба розбирати знову повністю всенького мотоблока. Я не маю на то часу і бажання. Отакий мотоблок. Мотоблок, мототрактор. Стояв спочатку, він в мене був на 16 колесах, не на 16, на 12 колесах, 6 на 12, а зараз я його переставив на 16 колеса, бо ті дуже швидко починають портитися. От лишилися отакі вони оці на 12 ще пара коліс, а друга пара розлізлася повністю. То я їх викинув з пошти, привіз собі такі на 16 і з ними тепер їжджу і не маю проблем, немає ніякої біди. Зробив я собі такі проставки туди виточив. Флянці такі зробив на 6 отворів. І їжджу тепер на цих. Він трактор набагато вищий. Краще проїжджати різні перешкоди там, чи там обробляти якісь культури, він не зачіпає, не мне їх. Нічого. Отакий, коротше, трахот. Кому буде потрібно щось більш детальне, розпитуйте, покажу, розкажу. Все, бувайте здорові.